Після літнього відпочинку одразу ж у вир занять вихованці місцевого клубу спортивного танцю «Динамо» розпочали новий тренувальний сезон. І аби не марнувати час, керівництво клубу запросило на майстер-клас імениту на Україні та за кордоном танцювальну пару Олександра Кравчука та Олесю Гецько.
Пара, яка входить в топові пари України, входить в дванадцятку пар світового рівня на багатьох змаганнях. Вони нам дуже допомагають, ми цим користаємося. У нас є одна з топових пар, можна сказати, в Україні, це є Бельбас Микола, Сталюк Христина. Вони були призерами чемпіонату України у дві тисячі одинадцятому році в програмі десяти танців. І цього року вони приймали участь в одних з самих елітних змаганнях спортивних танців в Блекполі. Це там хочуть танцювати всі діти. Чим їхній рівень, там приймає до п'ятисот пар участь.
Гості приїздять до Івано-Франківська вже не вперше. Кажуть, бувати тут і працювати з місцевою молоддю – одне задоволення, адже юні танцюристи вже мають хороші базові знання.
Приезжать очень нравится, потому что хорошая атмосфера в зале, хорошая обстановка и условия. Вот, поэтому мы с радостью приезжаем. И вообще Ивано-Франковск очень нравится как город.
На перших осінніх тренуваннях танцюристи в повній концентрації, адже ставлять перед собою високі завдання. Визнання, якщо не на українському, то на міжнародному рівні.
Я була на дуже багатьох змаганнях, але на чемпіонаті України поки, поки що ще не доїхала. Хочу цього року поїхати весною на чемпіонат України в Київ. Це дуже тяжко, треба дуже багато займатися, вкладати сил. Ну, просто для того, щоб поїхати, треба мати досить великий рівень танцювання, по-інакшому там нічого не досягти.
У Франківську в цьому клубі найкраще, тут найкращі викладачі, дають, ну, дають нам знання, що можна поліпшити свій результат.
Загалом у клубі спортивної хореографії «Динамо» займається близько чотирьох сотень івано-франківців. Тут культивують не лише бальні, а й сучасні танці.